А що зробити, щоб... Поняв, нічого. Зроби меч хоча б дерев'яний, хоч буде якийсь урон наносить. Ну, зараз ми дійдемо до кімнати, спати треба вночі, поняв. І я потім почну розвиватися, точніше до хати. Почну роздуплятися, що тут, як, до чого, що відбувається. Гребінь, корова, диви, все є. У нього хазяйство тут виходить. Альт зажми, зажав. Не знаю для чого. Щоб мене вибило зараз із цієї гри чудової. Ого, що тут? Тут вже мене привів? Диви, що робиться в нього тут. Тоха тут. Йоп! Закривай, закривай двері! Закривай двері! Хух, хух, козли. Все закрито тут. Пес сидить. Диви, Тоха, ми не будемо спати в одному ліжку, ми, блін, мужчини. Або хоча би... Ти будеш довго розбиратися, ще з модами не граєте. А як спать лягти? Я не знаю. Куди він пішов? Каже, буду тебе вчити. Я нічого не розумію, що відбувається. Кудись він пішов. Махаємося. Гниле м'ясо їсти не можна. Так нам... Ні, не на що нам. Диви, і тут уже. Що відбувається? Як ти лягаєш взагалі на це ліжко? Диви. І що, я прийшов до тебе дивитися, як ти спиш? Ого! Вау, я роздуплився, все. Давай, зроби щось з ними і... Він сюди. Він йде сюди. Пш. Диви. Зомбі вбив Лакі. <laughs> Та вже день, куди спати. Да все, я вже не сплю. Диви, він зараз знов його вклацне. Так, тепер розказую, як ми починаємо робити. Ух ти! Двері закриваються, відкриваються. Розказую, що до чого тут в тебе. Що тут в тебе є? Дві доски постав на дві клітинки. Це Бобік. Ага. Вау, а чому він в хаті сидить? Він, бідолаха, хоче. Вдень вони вмирають самі. Ага. Так, доски верстаку. А мені верстак треба дістати, чи що зробити з ним? Десь поставити може. О, тепер у нас два верстака. Це нормально, Тоха, чи ні? Так, тепер він що мені казав? Ти нитку поставив на двері. Тоха, я нитку на двері поставив. Що це значить? Оце? Так, давай, верстак. Давай з цього. Що я должен зробити? Щось, каже, должен був зробити. Якісь достки чи що. Ось достки ставлю. Дві доски на дві клітинки. Ой. <laughs> Так я ж не розумію нічого, що ти. Каже, куди дивитися? Кажи. Так, ось дві достки. Ну, оці. Оце, що я ставлю, да? Тоха, ти граєш з модами, питає тебе цей Владос. Нитка. Так, давай ще раз почнемо. Давай. Фух. Як дві достки ставлять ці? Типа одна достка і друга. Чи не так? Палку, щоб я зробив? Це щоб я з палкою бігав, чи що як? По-іншому постав. Нажми на книжку зелену, покажуть палку. Так що мені? Так я вмію її робити, дивись, як що. Як дядько її тільки що склепав. І що я тепер? Як виключити цю книжку? Ну.
Відкрити нові рецепти, перевір книгу рецептів. На ту штуку нажми справа. Як це смішно? Чого? Справа від пошуку, нажми на ту штуку. Сіре — це все, що ти можеш зробити, а червоне те, що не вистачає ресурсів. Ставиш дві палки і доски. В книзі покажуть. Давай, поїхали. О. Ага. І як мені це я так буду. Ага. Що це? О, Нікітос зайшов до нас. Що ще я буду, кірка. Ну ж ти дерев'яний меч, вже залізо є. Блін, да що ж ви мене. <laughs> О, це можна дивитися, хто є на серваку. Давайте, окей. Кірку роби, іди копай камінь. Я що, тут сюди работать прийшов, чи що? Кайло правильно, а не кірка. Все, я пішов копати камінь. Камінь біля дому пошукай. Все, я поняв. Ось сюди. <laughs> Це желізо. Шукай камінь, Барбос, вітання. Я ще з голоду скоро. Ну, не з голоду, а в мене ХП небагато. А кіркою, скажіть мені, що я роблю? Кіркою вообще і землю, і все. Нажми правою кнопкою на пса, він буде літати. Ти де, Нікіта? Я не хочу, це не мій пес. Мені здається, ти мене обманюєш. Якщо я щас його уб'ю. Каже, шукай камінь. О, щось підхватив. А де його шукати, той камінь? О, знайшов! Вау! Блін, я так розбираюся. Копаю камінь. Ось так от. Так я його б'ю просто. <gasps> Отримав досягнення друзі назавжди. Ти можеш їх приручити і розводити. Меч з рук забери. Всьо, тікаємо. Тікаємо в хату, зараз будуть зомбаки. У мене наче є сідло, я поняв. Давай тікать, бо зараз воно його... А я не знаю, де Нікіта. Ну що, ну, не прийшов. То що зробимо? О, Нікіта щось... Все. Так, що тут відбувається? Нікіта, біжи туди, куди я вів. А що тут? Давайте проб'ємо, що в нього тут є. Все, ховаю. <clears throat> Так, тепер тобі треба залізо в шахті добути. Не грав вже 4 роки, але їх досі пам'ятаю, я поняв. А що Нікіта десь живе чи що? Він відлюдник, да, більш за все? О, Тоха, ти мені ліжко зробив. Я не краду вугілля, я не кладу. Тоха, я позичив просто для смолоскипа. Давай я тобі щас дам в ТГ. Вуглі назад, бо якщо мене клацнуть, це, звісно, не знаю, чи реально взагалі я вже такий прокачаний тут. <laughs> Тоха! <laughs> Я тобі півдому сніс. <laughs> Я не знаю, як так стало. Я просто вийшов. <laughs> Я просто вийшов на секунду з хати. <laughs> Тоха, сделай щось з ним. З цим домом. Закрий двері. <laughs> Курва. Зроби щось з ним, козьол. <laughs> Йой. Це ненормально. А м'ясо треба смажити? Да, м'ясо, походу, треба від кріперів тікати, але ж їх можна вбивати якось. А якщо я сюди м'ясо положу?
Хай жариться. Тоха, сьогодні вечеряємо м'ясом. Сьогодні в нас м'яско. Їх потрібно вміти вбивати. Наверно, я колись бачив, я колись пам'ятаю, Тоха грав в цю штуку. І якось б'єш, так ударив, відійшов, ударив, відійшов, ударив, відійшов. Отак. Коли він перестає шипіти. Так я ж не знав, він хоп і біля мене. Так, беремо по кусочку. Ось. Все, пару кусочків з'їмо. Ого, як круто. М'ясо тупо так хилить, капець. Наверно, ще кусочок собі візьму. Тоха, там тобі один остався. Мені м'ясо, ну не знаю. Воно. Ну, коротше, їх потрібно вміти. Так, все вірно. О, бач. А чого я бігаю як скажений? Чи ні, чи мені здалося? А він по тумбочкам щось шариться. Так і що, виходить, коли ніч не можна виходити. А якщо я маю смолоскипи? А якщо сюди зайде кріпер, треба закрити вікно, да? Ой, двері. Оце ти ділиш. <laughs> Так я пробую просто. А можна я піду його завалю? Я вже готовий вбивати їх? Упав із високого місця. <gasps> Тоха, <laughs> тут якась хрень в тебе в дворі твориться. Скотіни, всі стріляють, усі б'ють мене. А чого не вмирають? Йоп, іще цей дурень. Та ну їх, я не. Уйди. Все, я не вийду отсюда. Що ти, будеш стріляти по мені чи що, козьол? А де поставити смолоскип? В хаті чи що? В хаті ставлять Диви. Тоха вообще потонув, пішов. Пішов, втопився. Треба ставити смолоскипи десь тут у тебе в хаті. А вони ж перегорають, да, по-моєму? О.
<laughs> Як мені вийти, коли тут оті скотіни? Як мені піти щось добувати? Чого тут день так мало йде? Ой, яка плитка. Це що це в тебе? Це в тебе клевер краковський. <laughs> Та й таке. Давайте я буду, я щас всіх вб'ю. Я теж буду вбивати монстрів. А. Клас. Спати треба йти. Вау. Та звідки я? Я не бачив село. Я ось де ось моє село. Тоха веде стільки тварин нам, і курі за ним, і кобила якась, і осьол. Оце крутяк. І вони йдуть до нас в загін. А їх зомбі пожруть, да? Так, круче. Ого, диви, що він зробив. Нормально оце з ними тусить тут? <laughs> А що я прийшов? Вони підглядають. Ого. А у вас тут ні окон, ні дверей. Що, хто підглядає? <laughs> А ні, є одне. Так може вам риби дать трохи? О боже. <laughs> Гля, що відбувається? Все, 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 я поняв. Бувайте здорові. Займайтеся. А, риба. Точно. А як їй давати? Зараз я розберуся. Я дав риби? Вау. Я кроля, він кроля веде, я пішов дивитися. Я пішов дивитися на кроля. Вибачте, будь ласка, займайтеся своїми справами там. Во. <laughs> Це він житиме знову. Він дивиться на мене! Не пригай. <laughs> Веди його до нас. Лаки взагалі мажор алмазний.